У нас по кворуму?
На засідання комісії прибули члени комісії та запрошені. Кворум для прийняття рішень є.
Добре, кворум у нас для прийняття рішення є. Отже, розпочинаємо позачергове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Так, у нас сьогодні в порядку денному лише одне питання щодо функціонування пунктів незламності на території Калуської міської територіальної громади. Якісь є питання, зауваження в порядку денному? Немає. Тоді, Іван Іванович, будь ласка, вам слово.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени комісії ТЕБ та НС, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України та введення правового режиму воєнного стану в Калуській міській територіальній громаді, починаючи з осені 2022 року, функціонують пункти незламності. Основною метою роботи пунктів незламності є надання мінімально необхідних послуг для збереження життя і здоров'я жителів громади в разі порушення сталої роботи систем життєзабезпечення, зокрема в разі виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з припиненням роботи систем централізованого водопостачання, водовідведення, електро, газу і теплопостачання. На даний час на території Калуської міської територіальної громади функціонують 7 стаціонарних пунктів незламності, які розгорнуті на базі Калуських ліцеїв 1, 3, 6, Палацу культури «Мінерал Юність», а також на базі фахового коледжу культури і мистецтв міста Калуш та манежу ЮСШ Калуської міської ради. Відповідно до протоколу міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 16 травня 2024 року номер 7, пункти незламності було переведено в статус готові до відкриття. Управління з надзвичайних ситуацій вживалися заходи щодо надання допомоги по облаштуванню пунктів незламності. Зокрема,
Іван Іванович, спокійніше.
у 2022 році з місцевого бюджету було виділено 300 тисяч гривень для закупівлі товаро-матеріальних цінностей, необхідних для забезпечення роботи пунктів незламності, у 2023-му 50 тисяч, і в цьому році передбачено кошти в сумі 34 тисячі 900 гривень. Також в міському матеріальному резерві наявності є паливно-мастильні матеріали, які можуть бути використані для роботи, для забезпечення роботи пунктів незламності для резервних джерел енергоживлення. Всі пункти незламності забезпечені товаро-матеріальними цінностями для надання допомоги жителям громади, зокрема це електрочайники, металеві чайники, мікрохвильові печі, обігрівачі, УФО, мережеві подовжувачі, одноразовий посуд, ліхтарі, резервні джерела енергоживлення, інший інвентар. Враховуючи останні події, які пов'язані з масованими обстрілами території України, що призводять до виведення з ладу системи життєзабезпечення, зниження температури атмосферного повітря та на виконання листа управління з питань цивільного захисту обласної державної адміністрації, пропонується перевести діючі на території Калуської міської територіальної громади пункти незламності з режиму готові до відкриття в режим відкриті. Пропозиція управління з питань надзвичайної ситуації подана до протоколу комісії.
Так, добре. Є питання, зауваження до виступу Івана Івановича?
Отже, нема. Ну, тоді, якщо нема, Іван Іванович, будь ласка, присідайте. Тоді, Олег Юрійович, ви зачитаєте проект протоколу, який ми пропонуємо для прийняття.
Добрий день. Проєкт протоколу номер 19 позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 22 листопада 2024 року. Слухали перше. Про функціонування пунктів незламності на території Калуської міської територіальної громади. За результатами доповіді та з урахуванням обговорення комісія вирішила: перше. Інформацію доповідача щодо функціонування пунктів незламності на території Калуської міської територіальної громади взяти до відома. Друге. Перевести діючі на території Калуської міської територіальної громади пункти незламності з режиму «готові до відкриття» у режим «відкриті». Термін виконання з 25.11.2024 року. Третє. Затвердити графік роботи пунктів незламності на території Калуської міської територіальної громади, а саме: ліцей номер 1 з 8:00 до 17:00 години в робочі дні, ліцей номер 3 з 8:00 до 17:00 години в робочі дні, ліцей номер 6 з 8 до 17 в робочі дні, Манеж ДЮСШ Калуської міської ради з 8 до 17 години в робочі дні, Фаховий коледж культури і мистецтв міста Калуш з 8 до 17 години в робочі дні, Палац культури «Мінерал» з 8 до 17 години щоденно, Палац культури «Юність» з 8 до 17 години щоденно. Термін виконання з 25.11.2024 року. Четверте. Керівникам об'єктів, в яких розгорнуто пункти незламності. 4.1. Уточнити перелік наявного матеріально-технічного ресурсу, обладнання та оснащення пунктів незламності з визначенням місця та відповідальних за їх зберігання відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 17.12.2022 року за номером 1401. 4.2. Забезпечити надання послуг населенню відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 17.12.2022 року за номером 1401. Термін виконання на час роботи пунктів незламності. П'яте. Відділу інформаційної роботи Калуської міської ради забезпечити інформування жителів громади про графіки роботи пунктів незламності на території Калуської міської територіальної громади. Термін виконання на час роботи пунктів незламності. Шосте. Контроль за виконанням рішення комісії з цього питання покласти на секретаря міської ради Віктора Вікторовича Гільтайчука. Проєкт протоколу зачитано.
Олег Юрійович, таке питання. Якщо, не дай Бог, прийдеться на цілодобовий режим переводити пункти незламності, ми це можемо онлайн засідання, позачергове засідання провести, якщо
Звичайно, у нас відповідно до положення про міську комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, відповідно до постанови Кабінету міністрів про типове положення, визначено пунктом, одним із пунктів положення, що комісія може проводити свої засідання у онлайн режимі, тобто
Положення є.
Тобто, щоб ви так розуміли, тобто, як не дай Бог, що станеться, так, тобто ми переходимо з режиму там погодинних, там з 8 до 17, далі ми будемо переходити в цілодобовий режим, це буде в режимі онлайн проходити, і тоді зразу відповідні вказівки до всіх керівників цих закладів для забезпечення роботи.
дистанційно. Ну, відповідно, буде прийнятий протокол, і ми його невідкладно доведемо до керівників для виконання.
Є обігрівачі і генератори, треба розуміти.
Так. Ну, ви якраз по пунктах уточнити, якраз, щоб воно просто було, так, щоб подивилися.
Ну, нехай коли воно перебуває.
Добре, є ще питання, зауваження? Нема. Тоді хто за даний протокол? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Всі за, проголосували. Так що всім дякую. Рішення протоколу прийняті. Завершили засідання.